Друзі, привіт! Я в центрі Праги на Вацлавській площі, і подивіться, <laughs> тут море людей. Дивіться, що робиться. Таке враження, що а, ну просто всі люди, які знаходяться у Празі якимось чином, і ті, що живуть тут, і ті, що туристи, вони просто всі в один момент вийшли на Вацлавську площу. Ну, принаймні у мене таке враження. <laughs> Тут просто треба ще навіть дивитися акуратно, як пройти. Просто люди йдуть лавиною, притому якоюсь хаотичною. Немає ні ліво, ні право стороннього руху. Отак от люди йдуть, просто як хочуть собі. Дуже багато туристів, дуже багато груп. Так. Отам от попереду, аж там далеко в тупіку, Національний музей. Там біля нього знаходиться статуя отого коня і Вацлава, святого Вацлава на коні. Ну, те місце називають ще Вацлавак. Вацлавак саме оту частину площі. Там завжди збираються мітинги. І наших українців, і чехів, які за нами, і чехів, які проти нас. Таких мітингів теж багато, і вони тут почастішали. Просто я вже останні мітинги для вас навіть не знімала, щоб не ро-, не розстроюватися, і, і вас також. Бачите, як багато людей, і всі вони роблять економіку Празі. Бачите, як багато людей сидять ось в кафе. Тобто всі ці люди, звісно ж, щось купують. Або їсти, пити, або по магазинам ось тут ходять. Тут багато магазинів, притому таких різних, не тільки ба-, дорогих бутіків, а і таких магазинів мас-маркетів. Тобто сі енд ей, ейч енд ем. От. А я вам покажу просто Прагу, будинки. Дивіться, які гарні.
Яка тут архітектура. Кожен будинок різний, дивіться. Кожен будинок якось по-своєму відрізнився. Ось така от краса. Трошечки показала вам Вацлавську площу, саме серце Праги. І йду на трамвайну зупинку. Вона вже он там. Так що поки що бувайте, мої друзі!